Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо їздити по дорогах Америки в American Truck Simulator. Як пам'ятаєте, минулого разу ми досить непросто так подолали наш шмат маршруту, і в підсумку наша вантажівка була не дуже в хорошому стані, нам прийшлося заїхати на сервіс. В принципі, я це вже і зробив. Ось зараз виїжджаю із сервісу і трішки відремонтувати її. Я там говорив, що, напевно, швидше за все мені не вдасться відремонтувати вантажівку, тому що захочуть, швидше за все, досить немало за таке пошкодження, але усе ж, взяли з мене всього 2500 доларів. Порозмовляв я там з майстрами, вони подивилися вантажівку, так, вона була досить пошкоджена, але все ж. 2500 доларів, і ми продовжуємо наш маршрут. Ну, думаю, що це досить, досить добре. Нам пощастило, інакше би я не знаю, що ми робили. Головне зараз знову не втрапити в таку ж халепу, тому що знову нам з'їжджати на трасу. А дивіться, що тут твориться. Не буду я вже, напевно, ризикувати ще раз. Буду чекати, поки мене хтось пропустить, можливо, зараз пропустять. Автобус нібито зупиняється, нібито не зупиняється. Ну, та пропустіть, пропустіть. От одна смуга нібито пропускає. Так ми будемо до завтра так. Ну, пропустіть же ж! Все, пропустив, ні? Ні. Все, поїхали, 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 поїхали. Сподіваюся, він загальмує. Нарешті, нарешті. Як же ж тут важко в'їхати на якусь трасу, тому що, ох, всі водії хочуть їхати, дуже їх багацько, як бачите. І ніхто не хоче пропускати. Якось раніше, я пам'ятаю, як ми їхали по Каліфорнії, там всі пропускали вантажівки. Тут ніхто не хоче впустити. Я не знаю, скільки там стояли ті люди, які стояли на зустрічній смузі. То їм от з тієї смуги, по якій ми зараз їдемо, їм потрібно було повернути наліво. І вони там ще стояли і стояли. Ну а ми давайте рушаємо. До речі, обмеження 129 знову. І знову у нас чомусь одна смуга зникає. Знову тоненька, вузенька доріжка.
До речі, пальне, напевно, потрібно було б вже підзаправитися, я щось призабув, оце погана. Це погана штука, тому що пального у нас уже 115 літрів залишилося, тобто досить-досить мало. Так, ось пишуть, що у нас вже завершується пальне. Сподіваюся, десь попереду є у нас заправна станція. Ось, тому що буде не дуже прикольно. Хоча, як бачимо, 220 кілометрів ще можемо проїхати на нашому баку. От зараз якраз та ситуація, про яку я розповідав. Ми їдемо по якійсь пустелі, де нікого нічого немає, лише ми та й усе. І у нас може завершитися пальне. Ми можемо після цього стояти досить-досить довго і чекати, поки хтось приїде. Хтось зільє нам декілька літрів пального, ось 95 літрів залишилося. Але, здається, ось попереду я бачу, щось стоїть. Ні, це, напевно, просто стояночка на GPS нашому. Ну, в принципі, нам там небагацько вже залишилося. Я думаю, що ми все ж зможемо добратися до нашого пункту призначення. Скільки там? 60 кілометрів. Ну, тобто ми якраз прямо в точечку заїжджаємо, але пальне все ж треба буде заправитись. Так, тут у нас якесь озеро чи що, не знаю. Ось продають цей будиночок. Знаєте, будиночок — це якийсь сарай. А заправних станцій тут я не бачу. Навіть не озеро, можливо, це і річка. Ну, досить непогано це все виглядає у нас. Заїжджаємо в якісь незрозумілі міста. Так, все ж це у нас озеро. Ось таке озерце. Можемо поглянути на нього. На дорозі і так нікого немає. Ми собі їдемо як хочемо, якось так. І ось уже на GPS видніє наша точка кінцева, призначення. Але все ж ми не заправили свою вантажівку, і це недобре, тому що я сумніваюся, що там на цьому місці, де ми зупинимося, буде заправна станція. Так, ось нам сюди. Куди це? Навіть не знаю, куди ми їдемо. Ну, вже ж зараз дізнаємося. Через декілька секунд буквально все дізнаємося, все побачимо.
Цікаві місця такі. Таке враження, що це кар'єр. Дійсно, це якийсь кар'єр там вдалечині. Ого-го-го, нічого собі, об'єми. Ви подивіться, як це все виглядає. Величезний кар'єр навіть в порівнянні із тим, що ми бачили в Євротрак в Європі. Тут серйозний. Не знаю, наскільки нам низько потрібно буде опускатися. Так. Ага, просто от сюди. Ну добре, давайте спробуємо. Якась вузенька така доріжечка. Нічогісінько не видно з-за нашого капоту. Ух. Трішки не поміщаємося, але сподіваюся, проблем серйозних не буде. Чи будуть? Ну, все ж будуть, хоча нібито і серйозно ніде не зачепили. Ось тут трішечки. А, поїхали, поїхали. Ну що ж, добре. Так, куди нас просять? Сюди або от сюди. Ну от що ж, давайте. Ось так. Там мені говорили, що потрібно нібито пробувати по-іншому паркуватися. Так, стоп, стоп, стоп. Я от навіть сюди не побачив. Ось, це, звичайно, можна, але враховуючи, скільки вони там дають, ну, це не багацько, не багацько, але часу досить багато витрачається. Ось, якщо я би собі сам бавився тихенько, спокійненько, то можливо. А так, я думаю, краще проїхати ще більше маршрутів, чим витрачати час на це. Отже, прийнятно, прийнятно. За те, що ми пошкодили наш вантаж на 8,4%, все ж отримали свої 5000 доларів, продовжуємо. Ну що ж, відпочив я, заїхав в місто, яке тут було поряд, заправився, потрапив в чергову ДТП, оштрафували мене. Ну і ось так пройшов час, який я тут побував, для вас це була всього мить, і ми вже взяли нове завдання. Ось такий у нас буде причіп, чи це, напевно, навіть напівпричіп, тому що подивіться, що ось це поряд і що те, що ми веземо. Але кольора радують, так? Як одного, так і іншого. Отже, давайте сідати в вантажівку і вже помалесенько рушати.
А поїдемо ми сьогодні в Лас-Вегас. Я взяв таке цікаве завданнячко. Хочеться поїхати подивитися, як тут ще виглядає Лас-Вегас. Це, напевно, одне з останніх міст, яке ми ще не бачили, з великих мається на увазі, таких популярних. Ось. І сьогодні, сподіваюся, ми до нього доїдемо. Хоча там досить багатенько треба проїхати, досить великий маршрут. Я сподіваюся, нас зараз не оштрафують, ні, ми проїхали вчасно. Ось, але якусь частину та й подолаємо. Я проклав свій маршрут, щоб ось проїхати сюди, тому що я бачив, тут ще якась річ у нас не відкрита, якийсь знак питання. Не знаю, що це є в цьому місті, але все ж, можливо, нам буде цікаво, можливо, нам буде корисно. Ага, це швидше за все. Не знаю. Так, ми знайшли кадрову агенцію. Так. Швидше за все, це кадрова агенція, я так і хотів сказати, це дійсно кадрова агенція, поки що вона нам ще не потрібна, тому що... Воу, куди ти їдеш? Тому що ми ще не віддали гроші за те, що ми придбали ось цю вантажівку. Як нагадую, ми спеціально взяли кредит, щоб дану вантажівку, на якій ми зараз їздимо, ну, придбати. Досить велике місто, до речі, скільки ми їздимо. Буквально, не знаю, ну так немало нам прийшлося доїхати. Ось мені поки була ця маленька пауза для вас, щоб дістатися до цього міста від кар'єру, де ми завершили. Ось тут зразу по прямій, якщо їхати, там у нас заправочка, я там заправився, якраз мені вистачило, там буквально 10 літрів залишилося пального. Давайте поки стоїмо, подивимося. Треба буде собі ще скріншот зробити з цього. Ну, але такий маленький якийсь напівпричіп. Так, отже, поїхали, поїхали, то ми вже задивилися. Зараз дочекаємося, що знову буде червоне світло. І прийдеться знову стояти. А нам потрібно їхати. У нас дорога. 105 обмеження, так що продовжуємо досліджувати Неваду. Сподіваюся, що все ж найближчим часом у нас з'явиться новий штат, який ми всі очікуємо. Ось Лас-Вегас це, напевно, буде одна з останніх точок, де би цікаво було побувати ще в Неваді. Ну і якщо це дійсно так, я ще подивлюся так на мапі, то, напевно, це ж в наступній частині повернемося в Каліфорнію. Ну, а хоча, хто його знає, можливо, з'явиться вже у нас нова мапа, новий штат, про який всі так давно-давно говорять, уже скільки часу, як тільки вийшла гра, але поки що нічого немає. Ми зараз якраз їдемо на схід, у нас сонечко попереду, ну прикольно. Якраз десь година, яка там у нас? Зараз треба поглянути. 6:50. Тобто ранок, ранок, 6 година, навіть половина сьомої, сонце вже досить низько навіть, можна сказати. Вже зійшло. Ну, а ми собі тримаємо свій маршрут в Лас-Вегас. Дійсно цікаво, як він там буде виглядати, тому що, якщо чесно, я ніколи не бачив, як він в цій грі виглядає. Там ж, звичайно, різноманітні відео, стріми і так далі люди роблять, але я не дивився на ті речі, в яких я ще не бував. Ну, цікаво подивитися самому, дістатися, подивитися. Так, ось тут наша шахта якраз зліва була тільки що. Ось це скільки могли би подумати, подивитися, порахувати, скільки часу, скільки відстані було ось мені дістатися від цієї шахти і назад в це місто. Знову це озерце, можемо ще раз на нього поглянути. Ну а ось цей причіп, це дійсно хочеться постійно дивитися. Я не знаю, чому розробники саме зробили саме такий. Тобто жовто-блакитний, дійсно жовто-блакитний. Це цікаво. І досить немало таких. Ну, напевно, якась компанія має саме такі кольори, які має Україна. Ну, а нам, якомусь водію, далекобійнику з України, якраз приємно саме так їздити. До речі, ось цим вантажом, звичайно ж, набагато легше. Набагато легше їздити. До речі, що ми возимо? Я щось так навіть не поглянув. Аксесуари для дому. Аксесуари для дому 11 тонн. Ну, 11 тонн, але щось дуже маленьких розмірів ці аксесуари. Досить маленьких. Тому що 11 тонн це повинно бути досить багато. Хоча хто його знає, які там аксесуари вони возять.
120. Ми вже навіть обігнали дозволену швидкість. Нічого собі. Оце завдяки тому, що веземо саме аксесуари для дому з маленькому причепі з українським оформленням. <laughs> Не знаю, може там якісь такі ж і речі, аксесуари для дому ми веземо. Хто його знає. Так, ми виїхали на трасу, тепер уже 129, у нас нова точка, до якої ми можемо тягнутися, але попереду у нас місто, тому давайте не будемо поспішати. Ага, у нас ще поворот сюди, тобто ми повинні звернути. Ну, здається, це все повинно бути так же ж, як ми приїхали. Тобто ми ці дорогу вже проїхали, ми вже тут все бачили, що відбувається. Ось тут ми намагалися виїхати, здається. Це і був поворот чи ні? Так, це він був. Якраз в цьому місці ми ремонтувалися. І з того повороту ми виїхати ніяк не могли, тому що було дуже багато автомобілів, дуже багато трафіку. Ну а зараз, от хіба що світлофори нас будуть затримувати, щоб залишити це місто і вже попрямувати в Лас-Вегас. Давайте поглянемо поки що, ну, не дуже поглянемо, скільки нам залишилося. Залишилося нам 306 кілометрів. Ну, в принципі, не багацько, думав, що побільше буде. Але ми вже трішки подолали цього маршруту. Тому сподіваюся, що встигнемо вчасно це все довести. Ці аксесуари в українській вантажівці доїдуть вчасно. І головне, щоб цілі. Будемо намагатися їхати більш-менш акуратно, тому що з такими успіхами навіть кредити не віддамо, а хочеться придбати ще вантажівку, ще найняти там водія якогось, ну чому б і ні. Розвинути свою майбутню транспортну імперію. Ну, якщо з'явиться якась нова вантажівка, то, звичайно ж, буде це перша ціль, що ми захочемо придбати. Ну, але поки що на даний момент я нагадую, що є всього три типи вантажівок, ось одна із них у нас. І усе. І поки що не ходять ніякі чутки, що повинно з'явитися щось нове. Тому я навіть не уявляю, що повинно було би бути. Ну, але сподіваємося, що все ж щось цікавеньке приготують для нас розробники.
Розробники намагаються ж активно працювати з виробниками вантажівок і там випускають лише ліцензійні, ну практично лише. Ось якщо Євротрак другому було там довгий час Мерседес, цей називався якось інакше, Majestic чи як. Ось тому що не могли ніяк з Мерседесом цим домовитися. А тепер же Мерседес називається Мерседес. Ну а тут поки що є два виробники і всього три вантажівки. Ну це, звичайно, не те, що би хотілося, вже для багатьох, напевно, гра набридла трішечки. Ось тому я вже рідко бачу, що хтось досить серйозно в неї бавиться, тому що це логічно, досить мало всього, але я собі от своїм стилем таким, ну, можливо, для когось не дуже приємним, для когось не дуже звичним, я собі розтягнув задоволення на досить багато часу. Так, я от тільки що неправильний поворот увімкнув, вже пізніше побачив. Так, до 129 розженемося чи ні? Чи знову розіб'ємо вантажівку? 117. Тут поки що пряма трішки є. Ну і з такою швидкістю, в принципі, ми досить швидко дістанемося до Лас-Вегаса. Я сподіваюся. 172 кілометри, тобто від того моменту, коли ми дивилися, ми подолали 130 кілометрів. До речі, попереду бачимо повітряні кулі. Ух, скільки їх, ви подивіться. Зробив я собі скріншот, можливо, це поставлю на заставочку, не знаю. Ну, повітряні кулі як прикольно виглядають, воу-воу-воу. Хлопці, спокійно. 124, до речі. До 129 все ж не розженемося, напевно, ну але все ж. Ну, якби був спуск трішки, то ми, можливо, все ж змогли. Ну, напевно, не дуже правильно нам тут перегони влаштовувати, але якщо дозволяють правила, то чому би й ні? Я сподіваюся, ми його не зачепили там ззаді. Правила все ж дозволяють, напевно, було якось логічно, а може не логічно робити саме такі обмеження, так, 105. Ну що ж, давайте гальмувати, тому що зараз нас ще штрафують. Трішки потрапили в ДТП, чи, можливо, навіть не потрапили, можливо, ми його навіть не зачепили, тому що не було там нічого, ніякого пошкодження. Можемо також поглянути. Ні, все ж пошкодження 1% є, але, можливо, це я раніше десь його зачепив. Мається на увазі свій автомобіль. Так, ну що ж, знову у нас без обмежень, як говориться, на 129 це дійсно без обмежень. Ну і погнали. Погнали до своєї мрії. Поїдемо в Лас-Вегас, трішки програємо грошеняток. А чому би ні? Заробили. Ось, нас вже вітає Лас-Вегас! Нічого собі, тобто це вже Лас-Вегас. Прикольно. Якось так швидко.
Хоча ще 47 кілометрів до нашої точки призначення, вже нас вітає Лас-Вегас. Дивно якось. Так, ну що ж, давайте подивимося, тут нічого. Ну, в принципі, це так, як в Нью-Йорку було. Так, ти їдеш чи не їдеш? Це як в Нью-Йорку було, також так само, що нібито ми тільки під'їжджали до нього, це вже писало, що нас вітає Лас-Вегас. От, казино. Ну, логічно, так? Я думаю, що ми зараз так проїдемося, щоб подивитися, насолодитися тим, що у нас є. Готель, казино. Хоча треба дивитися, куди нам їхати. Ну, ніби поки що по прямій. Ну, поки що це не виглядає на Лас-Вегас. Мотор Сіті. Ну, я би не сказав, що це Мотор Сіті. Ну, хоча хто його знає. Ось там бачимо дирижабль в кінці. Зверху десь. Над якимсь казино, напевно, літає. Ну, поки що нічого такого надзвичайного я тут не бачу. Ще місто величезне, але окрім того, що місто величезне, нічого більше не бачу. Так, у нас тут червоне світло, нам наліво. Воу-воу-воу. Ні, загальмували все ж. Ну і поїхали, поїхали, поїхали. Ну, дороги, як мінімум, великі, аж три смуги, навіть чотири, можна сказати, нічого собі. Тобто це для тих любителів погасати туди-сюди без проблем. Так, якісь багатоповерхівки. Так, у нас там що, по прямій, по прямій. Так, чотири аж смуги було. Різноманітні будівлі. А де казино? Де ці славнозвісні казино? Де вони? Чому вони ніяк не позначені? Отже, 48. Давайте ми собі поставимо обмеження. Так, 47, 48. Ну і, в принципі, тепер можемо собі спокійно їхати, дивитися. Що тут є? Вперше дісталися, от, до речі, цей дирижабль, вперше дісталися Лас-Вегас. Хочемо подивитися, що і як, до чого тут, а тут, на жаль, нічого. Що би я хотів. Ну, хоча, можливо, ось це. Ось тут якісь реклама різноманітна. Стій, хлопче, куди ти прешся? Чого ж ти так вліз? Я розумію, що я отак їжджу туди-сюди, як нібито вперше за кермом, але все ж. Ось тут точно казино. Black Jack 93. Ось, а нам уже направо. Нам десь ось сюди. Тут у нас Stark Free Aquarium. Тут якийсь акваріум навіть є, не знаю, що це таке.
Так. Нам сюди. Направо, в принципі, можемо повертати направо і без проблем будь-яких. Головне, щоб нікого не в'їхати. Так, і тепер по прямій. Я просто хочу в загальному подивитися, що тут робиться. Стоп, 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 стоп. Червоне світло, та ну! Не може бути. Трішечки, трішечки десь. А, ну, не на трішечки, аж на цілу кабіну заїхали. Я думаю, що на трішечки. Досить не трішечки. Ми, напевно, по Лас-Вегасі будемо їздити більше, чим по трасі. Як до нього діставалися. Якось це було швидше. Ну, отут у нас світлофори, обмеження, бажання подивитися, що є навкруги. А тут навіть світлофора немає, так? Ну, я не знаю, чому вони забули тут увімкнути, поставити, зробити світлофори, тому що дорога така досить серйозна. І можна кудись в'їхати і потім не виїхати. Так, ще один світлофор. Чи тут не... Так, світлофор. Товариш повіз труби по прямій, ну а ми їдемо в іншу сторону. Ну, точніше, він в іншу сторону, ми по прямій. Так, ось зелене світло для нас, а він щось тільки почав рушати. Що це таке? Що це таке? Що тут твориться таке? Ну, що сказати, щось Лас-Вегас мене трішки не обрадував. Я сподівався, що тут буде щось поцікавіше. А тут... Прострибнули, прострибнули. Ну, ми тільки так випробовуємо долю, в казино поки що не заїжджаємо, а ось попробувати долю, заїхавши на червоне світло в останню мить, ось це так. Так, здається, трішки і тут випробовуємо долю, не вміщаємося, і все ж зможемо. Ні, не помістимося, не помістимося. Ну що ж, добре, не помістимося, так не помістимося. Я знаю, куди нас затягне, тому я швидше за все навіть просто пропущу, але зараз подивимося. Так, це ніхто й не сумнівався. Ну що ж, давайте пропустимо, не будемо витрачати час. Ну і на цьому завершимо нашу сьогоднішню серію. Дісталися ми до останнього важливого міста у Неваді, це в Лас-Вегас, поблукали по ньому, отримали 6684 долари. Ну і на цьому все. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.